Машина STvega Egg Crusher призначена для автоматичного розбивання курячих та перепелиних яєць і точного поділу жовтка від білка. Це ефективне рішення для пекарень, кондитерських, виробництв готових страв та промислових цехів середнього і великого масштабу. Принцип роботи машини простий і надійний. Оператор завантажує яйця у приймальний відсік. Далі вони потрапляють у комірки транспортерної стрічки, яка переміщує їх у камеру розбивання. Спеціальні ножі акуратно розкривають шкаралупу, після чого білок і жовток стікають у роздільник. Система автоматично спрямовує білок та жовток у різні ємності, забезпечуючи точне відокремлення. Відпрацьована шкаралупа відводиться у тару для відходів. Подвійна транспортерна стрічка дозволяє одночасно завантажувати по два яйця в ряд, що підвищує продуктивність і скорочує час обробки. Машина здатна розбивати до п'яти тисяч яєць за годину, поєднуючи високу точність та стабільність роботи. Корпус та всі елементи, що контактують із продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі. Конструкція відповідає санітарним вимогам і легко очищується. A S T Vega Egg Crusher – це точність, ефективність і надійність у кожному циклі. Розроблено, щоб автоматизувати процес і зробити ваше виробництво ще швидшим та зручнішим.